Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Сьогодні у Запоріжжі день жалоби. Місто оговтується після вчорашньої ворожої атаки керованими авіабомбами ФАБ п'ятсот. тринадцять людей загинуло, сто тринадцять мають поранення різного ступеня тяжкості. Це найбільша кількість поранених від однієї атаки у Запоріжжі з початку повномасштабної війни, заявили в поліції. Люди мають вибухові та черепно-мозкові травми, перелами і ампутації. Пошкоджені три адмінбудівлі, багатоповерхівка та тридцять шість автівок, у тому числі громадський транспорт. Вночі завершилась пошуково-рятувальна операція. На місці прильоту працювали рятувальники, комунальники, благодійні фонди та громадські організації. Також вчора росіяни щонайменше п'ять разів вдарили по Степногірську, поцілили в житловий будинок та будівлю селищної ради. Чотири людини опинились під завалами. Чоловіка та жінку врятували, ще двоє жінок загинули. Шахраї вигадали нову схему, створюють у соцмережах акаунти нібито звільнених військовополонених або чинних українських військових і обіцяють за гроші поділитись інформацією про бійців, яких вони бачили або щось про них чули. Будьте пильними і не діліться персональними даними з незнайомими людьми у соцмережах. Автівку рятувальників у Гуляйполі атакували російські військові. Вдарили безпілотником. Люди не постраждали, пошкодило лише машину, яка підвозила воду місцевим мешканцям. У Запоріжжі врятували людей, які застрягли на острові Дубовому. Вони не змогли самостійно дістатися берега через раптовий підйом рівня води. Їм допомагали працівники міської рятувально-водолазної служби. Запорізькі суди декомунізують. Чотири установи отримують нові назви. Куйбишевський районний суд Запорізької області стане Кам'янським, Жовтневий районний суд – Олександрівським, Ленінський – Дніпровським, а Орджонікідзевський – Вознесенівським. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.